Один танк проти трьох російських.
Відстань не більше п'ятисот метрів.
Взад, вперед, вбок, вправо, вліво.
Скільки влучань ви спостерігали?
Ну, я всего сделал шесть.
Друзі, маю честь познайомити вас з видатними українськими танкістами. Саме це екіпаж українського танку п'ятдесят третьої механізованої бригади, який нещодавно у бою біля села Тоненьке відбив російську танкову атаку. Саме ці українські воїни вийшли один танк проти трьох російських, одразу проти трьох російських Т вісімдесят. І з відстані, дуже короткої відстані, знищили росіян. І це справді унікальний бій. Танки проти танків на близькій відстані під час цієї війни. І саме ці українські герої здійснили цей, без перебільшення, важливий військовий подвиг. Командир танка, друже, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, Михайло.
Михайло, дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, Михайло, скільки вам років?
двадцять п'ять.
Який у вас досвід, скільки ви вже воюєте на танку?
Воюю вже три місяці. Перед цим навчався, перекваліфікація була три з половиною місяці.
Три місяці воюєте на танку і вже такі, таке унікальне досягнення, двадцять п'ять років.
Так, але я би додав, що це благодаря досвідченому екіпажу. В цьому бою я побачив, що таке навчений екіпаж. Тому що мені, я тут, як сказав, три місяці, мені ще бракує досвіду, якісь ази є, але досвід, швидкість реагування і те, що навідник вже знає, як працювати, як вмикати систему, що робити при несправностях, як вести спостереження, механік-водій знає, як вести машину, він її добре відчуває, навіть якщо він заглохне, він знає, як її швидко запустити. І це багато коштує.
Розкажіть, як ви отримували взагалі інформацію, що насувається противник, три, три танки одразу? Чи сказали вам, що їх одразу три, ви один?
Так, нам сказали, рухаються три важких.
Ви отримали наказ вийти на три танки противника. Нічого собі. Ну і як Були емоції якісь промайнули, як ви довели завдання екіпажу? Зараз вийдемо на три танки і розвалимо їх?
Вони в шлемофони, так я, так і я е, почули команду. Ми знали, що ми зараз, е, я по планшету бачив, що ми щас зараз займемо посадку, е, і буде в більш вигідному положенні, ніж противник. Е,
Скажіть, щоб ми розуміли, яка відстань була до противника.
е, відстань не більше п'ятисот метрів.
Неймовірно просто. На п'ятсот метрів вийти і на три танки. Тобто противник, ну це фактично для танка, я так розумію, просто пістолетна дистанція.
М, Можна сказати так, при тому, що машина розрахована стріляти максимальна е, дальність чотири кілометри.
Ну да. І вони можуть швидко помітити, швидко довернути.
Так, при тому, що проти нас були Т вісімдесят, і на в деяких версіях цієї машини е, є таке, коли е, по ній заміряють е, дальноміром, е, система відпрацьовує та повертає башню в сторону, е, звідки робилися замір.
Так. Так, оптоелектронна система Штора, вона лазерне випромінювання бачить і автоматично допомагає довернутися на джерело випромінювання.
Так.
Чи застосовував ворог по вам якісь інші засоби ураження під час цього бою, коли ви виходили на позицію?
Е, Під час висування і в процесі бою працювала артилерія, і коли ми ще були е, на шляху до вогневого рубежу, нам в лівий борт е, попав дрон.
Угу. Еф пі ві «Камікадзе» влучив вас.
Е, скоріш всього.
Тобто це означало, що фактично противник теж мав в повітрі дрони, помітив ваше висування, атакував для того, щоб не дозволити вам вийти на вогневий рубіж.
Так точно. Да, відпрацювати, виконати завдання.
Ви це все розуміли і тим не менше продовжили рух для того, щоб завершити маневр і вийти, зупинити російський танк.
Ну, як кажуть, клин клином вишибають. Тут тільки так.
Як діяв ваш розрахунок?
Ми прибули на вогневий рубіж, е, вже обговорили, що коли будемо працювати, механік е, грає машиною вперед-назад, щоб артилерія не могла, щоб ми для неї не була просто стоячою ціллю, щоб навідник е, доповідав, коли стріляє, і через пару пострілів робили перекати.
Які снаряди ви застосовували? Тільки уламки чи були ще?
Уламки і кумулятивні.
Скільки тривав бій?
Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Як противник реагував? Ви бачили, як танки противника після враження першої машини реагували?
Одна машина, яку уразили, зупинилась, інша крутилась біля ураженої.
Угу.
І третя, яка йшла на відкат від нас.
Вони не змогли помітити вашу позицію.
Вона, вони по нам не відкривали вогонь.
У вас був весь цей час зв'язок, командир батальйона вам давав цілевказування.
Вказівки, так.
Ага, тобто ви в управлінні, ви чітко розуміли, що відбувається.
Так.
Дуже важлива, дуже важлива ситуаційна обізнаність в такому бою, щоб чітко знати, де ти маєш спостерігати, за якими загрозами.
Зараз ми розмовляємо з навідником танку п'ятдесят третьої механізованої бригади, який брав участь у цьому видатному бою. Денис, скільки вам років?
двадцять.
двадцять років. Скільки ви вже воюєте на танку?
Ну, приблизно два з половиною роки.
Нічого собі, який досвід. Ви контрактник?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, як ви бачили цей бій.
Стояв один танк, один крутився, а второй йшов на откат. Я первим, той, що стояло, два, дав по два вистріли.
Угу.
Тому один, ну я його не остановив, він почав далі йти, тоді туман розсіявся. Я ще одному, ну, коротше, вдогонку йому ще один дав.
Скільки влучань ви спостерігали, прямих влучань в російські танки?
Ну, я всього зробив шість влучань, шість вистрілів.
Шість пострілів, з, з якої відстані?
Ну, ну, менше п'ятисот метрів.
Менше п'ятисот метрів. Тобто все точно влучило. Під час висування ви бачили, так, що по вашому танку спрацював еф пі ві? Дрон, еф пі ві дрон противника?
Так, ну, спочатку не зрозуміли, що воно. Я почав вертіти башню, дивлюсь, лівий борт горить.
Угу.
Потім перестав горіти, ну і продовжив роботу.
А звідки така впевненість, що от противник вас бачить, вже ураження по вас дроном, і ви спокійно продовжуєте виконання завдання?
Та ну, впевненості ніякої не було, ну, треба робити свою роботу до кінця.
Друзі, зараз ми говоримо ще з одним танкістом, третім членом екіпажу танку п'ятдесят третьої механізованої бригади. І саме оцей, ця людина, механік-водій, за словами командира екіпажу, першим помітив противника.
Звать мене Едік, сорок вісім років. Працював у водоканалі трактористом.
Після трактору, як танк Т сімдесят два польського виробництва.
Важче, звісно, чим трактором управляти.
Скільки ви вже на війні?
Рік.
Розкажіть, що ви пам'ятаєте про цей день?
Коли ми заїхали на точку в посадку, я почув, як е, командир нам дає, як би сказати, наводку, в якій стороні вони. І я іменно побачив перший танк, який рухався до нас. Так же само доложив своєму екіпажу, ну і наводчик почав наводитися. Поки наводчик наводився, той танчик розвернувся, ну і почали їх працювати.
Скільки часу було з моменту того, як ви побачили і відкрили, відкрили вогонь і знищили противника?
Ну, мабуть, хвилин дві-три.
Ваша робота була після того, як ви передали ціль навіднику, що ви робили?
Е, танчиком подкатуватися, щоб вона, ну, щоб танчик не стояв на місці, щоб ми не були целлю. Взад, вперед, вбок, вправо, вліво, ну, то есть кататися танком.
Тобто ви постійно рухались?
Так, так, так.
І робили зупинки для пострілу, так?
Е, не було зупинок зовсім.
Угу.
Уперед, назад, уперед, назад. І в цей момент були постріли.
Да, висока майстерність екіпажу. Дякую вам, друже, і слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лобі ікс крапка армі. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.